Дві третини літніх таборів області пожежонебезпечні. Із 24 закладів 16 визнані неприйнятними до експлуатації. Під час перевірок МНСники виявили понад 500 порушень. Кожне з них може стати поштовхом до біди. Найбільш критична ситуація на об'єктах комунальної власності. Пожежної сигналізації на більшості таборів і близько немає. Вогнегасників замало, деякі потребують негайної перезарядки. Така ситуація повторюється з року в рік. Втім, є і винятки із правил.
Таборі «Супутник» завдяки своєчасному фінансуванню усунуто всі основні вимоги з питань пожежної безпеки, завдяки чому створено безпечні умови для відпочинку дітей. Інша картина спостерігається в таборі «Орлятко», який знаходиться в селі Левків Житомирського району, де неналежним чином приділяється увага щодо виконання порушень з питань пожежної безпеки.
За результатами перевірок 18 осіб притягнуті до адміністративної відповідальності.